Архієрейська служба Божа і освячення чотирнадцятої стації Хресної дороги відбулись в неділю біля джерела Святого Духа в Тисменицькому районі. Серед сотень вірян на символічній хресній дорозі від пустового місця були окроплені водою життєдайного джерела і кореспонденти обласного телебачення «Галичина». Архієрейська свята літургія зібрала прочан з ближніх і дальніх сіл Тисменицького району. Чимало гостей прибуло з обласного центру. По-справжньому золота осінь теж благословила чудовою погодою. По відправленні служби Божої відбулося освячення води. А далі вірні вирушили хресною дорогою, очолювані владикою і отцями. Хресна дорога, збудована єзупільцями на місці з прадавньою і славною історією в урочищі Духова Криниця за вісім років, чи не одразу стала місцем паломництва.
Ми зараз знаходимося в відпустовому місці Духова Криниця, що на території Єзупілля в одноіменному урочищі Духова Криниця. Духова Криниця відома єзупільчанам споконвіків, тому що до тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року тут було поселення єзупільчан, яке було знищено татарами, і вже в тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році воно появилося як Єзупіль на березі річ, річок, на берегах річок Дністра, Дністер та Бистриця.
І люди з того часу йшли сюди. Йшли наші діди, йшли прадіди, йдуть зараз. Важкий час був в радянські роки, тому що забороняли, але відправи все рівно тут проводилися, тому що це місце не тільки історичне місце давнього Єзуполя, але це місце, яке славилося духовою криницею, до якої йшли люди для того, щоб оздоровитися.
З настанням незалежності України з'явилась можливість пошанування святого місця, і люди не змарнували її.
Особливий розвиток Духова криниця отримала в дві тисячі дев'ятому році, коли ми разом із депутатами селищної ради вирішили приділити нашій історії, скажімо, як найбільше уваги, щоб відродити її. І самим першим рішенням, яке прийняла селищна рада, ми написали проєкт по відбудові духовного центру «Духова криниця». І ми виграли всеукраїнський проєкт. Із державного фінансування нам поступило сто тисяч. До цього долучилася селищна рада, громадські організації, районна рада, обласна рада. І першим кроком, що ми зробили, це ми почали наводити благоустрій і замовили першу стацію Хресної дороги. Але ви знаєте, що селищний голова, як кажуть, один в полі не воїн. І десь вже знаючи своїх односельчан, знаючи людей, я провела розмову, і з моєї легкої руки старшим братом на Духовій криниці став Кудла Михайло. Дуже відповідальна, порядна і, я би сказала, дуже віруюча людина. Тому що так, як на даний час він прикладається тут своїми організаторськими діяльностями, не прикладається ніхто. Але, звичайно, так само і він був би один, нічого не зміг би зробити. Прикладаються люди, прикладаються жертводавці, які не обов'язково прикладаються грішми. Приходять і цікавляться, а що вам треба? Цементу, бруківки, каменю чи ще чогось іншого. І допомагають. Допомагають цим. А хтось приходить і цікавиться, можливо, вам треба на щось грошей. І виділяють, знаєте, дуже дивно якось, але от навіть придбання ангела до гробу Господнього прийшли дві жінки, помолилися. І пан Михайло на цей час був тут. Вони помолилися і питають, як у вас справи, дуже їм сподобалося. Тут місце таке, ви знаєте, хто сюди приходить хоч один раз, він обов'язково сюди повернеться. Тому що тут дуже добра аура, тут дійсно місце благословенне Богом. І він сказав їм, повертаючись до того, що я говорила спочатку, і він сказав, ви знаєте, так, в нас є проблеми, бо жінки запитали, що, що ніби, які у вас, що вам треба. У нас є проблема зараз, от ми хочемо освячувати грім Господній, а нам треба ангела. І в нас вже немає ні копійки, ми вже всі гроші видали.
Жінки подякували за те, що тут стільки зроблено, що їм тут легко, добре, що вони знаходять тут духовний, душевний спокій. І пан Михайло каже, я приходжу в церкву, а в церкві стоїть конверт. І стоїть вісім тисяч. І пише на придбання ангела до гробу Господнього. І це тільки один з тих випадків. Тому що, ви бачите, у нас прекрасна є статуя Матері Божої Духової Криниці. І ви знаєте, дуже-дуже-дуже багато людей прикладаються, тому що люди приходять і бачать, бачать плід праці, плід праці людської і саме головне, плід праці Божого благословення на нашій духовій криниці. І я дуже рада, що сьогодні владика освятив цю чотирнадцяту стацію, в якій вкладено дуже багато праці, в якій вкладено дуже багато сили не тільки фізичної, але й духовної, моральної сили. І я думаю, що наша духова криниця буде ще розвиватися, тому що плани дуже і дуже великі. В планах і нова церква, і маленькі, і великі купальні, і монастир під лісом, і селищна рада відвела місце, всю цю територію відвела під духовний центр, щоб на майбутнє не було ніяких спекуляцій, щоб ніхто не хотів прибрати до рук, але щоб це місце було дійсно для блага людей і для прослави Господа.
Поступово проводились роботи з упорядкування джерела, мостилась дорога, і стації набували завершеного архітектурного та естетичного вигляду. Минули роки, ще багато роботи, але праця людська вражає і захоплює. Місце наповнене Божою благодаттю, спокоєм і блаженством.
Тут дуже багато праці прикладено людьми, тими умільцями, а також і жертводавцями, які приклалися до цієї хресної дороги. Тому я хочу запрошувати всіх, хто ще не був у цьому місці духовій криниці, попробувати почастувати цієї життєдайної води з цієї криниці святої, а також пройтися хресною дорогою. На майбутнє хочемо сюди приходити. Хочемо, щоб в цьому місці також відбувалися прощі, щоб ми і в цьому святому місці прославляли Всевишнього Господа. Духова криниця, вона має свою давню і давню історію. Ми маємо також її підтримати, цю історію, і розвинути нашим майбутнім поколінням.
Ми посадили, до речі, чотирнадцять тисяч дерев, з них дев'ять тисяч хвойних. Пересадили ми половину, тому що діти нам спалили були траву.
Потім ми це все пересадили. Ну і почали потихеньку, закопали хрести, почали зрізати вільхи, зробити просто дорогу, що було. І ще старенький священик нам дав благословення на першій стації освячення, коли ми освячили, був е, Каськів, він ще тоді був вікарієм, а зараз він заступником Єтишина. Він нам благословив теж, і ми почали робити хресну дорогу. Потихеньку так, рік зробили одну стацію, було страшно було, бо то багато роботи, як ми то маємо зробити. А священник ще казав, що хоч машина шутру тут колись буде, щоб не пилоном зачіпав по корчах. Але ми потихеньку рубали, возили, і пішло. І почали. Бог так дав, що ми почали це все робити і почали думати, що зробити трошки більше. Докопали ми до тринадцятої стації, чотирнадцятої трактор поламався, що мав яму копати, наче мало бути, мав бути гріб Господній. То не було заплановано, то вийшло так спонтанно. Без єдиного документу в мене такий хороший товариш Василь Тихонюк. Ми з ним двоє думали, малювали, сиділи на піску, ходили по гриби, малювали два місяці, говорили самі до себе. Але щось вималювалося таке, що має бути так. Ну, а решта все вдосконалість по доході. І завдяки хлопцям таким, що ми робили толоки. Ми тут кожна субота толока, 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 тому що це практично зроблено своїми руками. Тут немає ні, ніхто нам не малював, яке воно має бути, ніхто не давав нам гроші по цільовому. Так, де договорились, що кого просили, а решта все своїми силами. І так люди нам допомогли.
Будівництво чотирнадцятої стації і символічного гробу Господнього відбувалось разом з читанням Святого Євангелія і відвідинами відпустових місць у Зарваниці, Джублику та Погоні.
Так, читав Євангеліє, як воно має бути. Щоб прочитати Євангеліє, треба було... Скільки не запитаю, ніхто не міг точно сказати, що ми хочемо, яке ми хочемо. Почав читати Євангеліє, за два тижні прочитав Новий Завіт. От у нас середина гробу Господня зроблено так все від Матея. Коли прийшла Марія з Магдалину, щоб в суботній ранок відкотити камінь, направили пахучого миру. А камінь вже був відкочений, стався великий землетрус. І сидів великий юнак в білосніжній одежі, то був ангел, і сказав, я знаю, що ви сюди прийшли. Ісуса тут нема, Він воскрес. І так ми зробили один. А так ми вже почали доповнювати, щоб від Марка зробити ще одного ангела, бо від Марка закінчився ангел, там було два ангели, був Петро, ну ще треба доробити, не стає ще коштів трошки, ну будуть. І так ми зробили оцей гриб Господній. А потім пандус для інвалідів, хочемо цілу хресну дорогу так зробити, щоб був пандус, щоб інваліди їли. Так, що воно всюди там є доступ, інваліди доїжджають, і тут теж. І може тим людям більше треба, як нам. Але стараємося за них не забути. І так з кожним днем людей приїжджає більше і більше. Все так своїми силами це зробили.
Остаточний варіант перевершив усе до цього часу бачене. Це місце особливе. Єзупільці уже мають послідовників. У селі Кінашів Галицького району теж вирішили будувати хресну дорогу.
Я прибула сьогодні до Єзуполя на це ваше свято разом із своїми парафіянами, жителями села Кінашів, а прибули ми із сусіднього Галицького району. Я сама особисто знайома з паном Михайлом, старшим братом, і ми часто вже в котрий раз приїжджаємо до нього сюди в Єзуполь забрати його досвід, Побудови хресної дороги, тому що ми в своєму селі буквально недавно, літом, розпочали будівництво власної хресної дороги. Хресна дорога зараз на часі, саме на часі тоді, коли наша Україна перебуває в стані війни. Коли ми її побудову розпочали в особливий рік, рік Божого милосердя, тому що щиро віримо і надіємось, що Святий Дух зійде на нас. Господь Бог допоможе всім нам, нашим родинам, нашим сім'ям.
Хресна дорога біля Духової криниці чекає прочан. А ним може стати кожен, хто щиро вірить в Бога, має прохання, перепрошення чи подяки за ласки. І що дуже важливо, її можна пройти самому чи з сім'єю. Для духовного походу до невичерпного джерела тут створені усі умови.